Їду. Я приїду до
Отдыхать?
Що
Георгій, я на сесії. Я на сесії перезвоню.
Присутніх шістнадцять, кворум є, оголошуємо сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні колеги, давайте поставимо спочатку наш порядок денний за основу, а потім обговоримо його. Ставимо на голосування. За шістнадцять, рішення прийнято. Шановні колеги, є в когось додаткові питання, зауваження, пропозиції?
Шановні колеги, є пропозиція розглянути в різному питання про надання згоди на отримання гуманітарної допомоги навчального комплекту. Питання про затвердження програми Гатненської територіальної громади «Шкільний автобус» на двадцять п'яте двадцять восьме роки. Та питання про укладення меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Новгород-Сіверською міською територіальною громадою Чернігівської області та Гатненської сільської територіальної громади Київської області як громади партнера в рамках четвертої хвилі національного проєкту «Пліч-о-пліч згуртовані громади».
Шановні колеги, є запитання, поправки? Якщо немає, ставимо тоді на голосування про затвердження порядку денного зі змінами в цілому. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до бюджету Гатненської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Ольга Сергіївна. Слухаю вас.
На розгляд сесії виноситься питання щодо збільшення обсягу доходів загального фонду бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на загальну суму вісім мільйонів вісімдесят тисяч п'ятсот гривень. Також пропонується збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету та відповідно обсяг видатків загального фонду за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на загальну суму один мільйон шістсот п'ятдесят чотири тисячі сто гривень. Пропонується збільшити видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок перевиконання загального фонду бюджету, що утворився станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на загальну суму три мільйони триста гривень. Збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету, в тому числі бюджету розвитку, за рахунок перевиконання загального фонду бюджету, що утворився станом на перше жовтня, на загальну суму чотири мільйона двісті вісімдесят тисяч п'ятсот гривень шляхом передачі загального фонду до спеціального фонду бюджету, в тому числі бюджету розвитку, зменшити видаткову частину загального фонду бюджету та відповідно збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету на загальну суму два мільйони триста сімнадцять тисяч. І провести перерозподіл видатків загального фонду на загальну суму тридцять сім тисяч сімсот гривень. Встановити дефіцит загального та відповідно дефіцит, дефіцит спеціального на загальну суму сто двадцять сім мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок сім гривень, внести зміни до головного рішення про бюджет на двадцять п'ятий рік, головним розпорядником провести відповідні зміни.
Шановні колеги, є в когось запитання? Якщо немає, ставимо на голосування перше питання про внесення змін до бюджету Гатненської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер два про внесення змін до програми інформатизації Гатненської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідач Ольга Сергіївна. Слухаю вас.
Це похідне питання від першого питання, від додаткового виділення коштів тридцять сім тисяч сімсот гривень.
Шановні колеги, є запитання? Якщо немає, ставимо тоді на голосування.
За п'ятнадцять. Буває. Е, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер три. Про внесення змін до програми з підтримки Збройних сил України, заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки Гатненської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Шановні колеги, це похідне питання, виділяли вісімсот тисяч, якщо я не помиляюсь. Якщо немає більше запитань, ставимо на голосування. Чергове, повторюю, кожна сесія в нас проходить з виділенням коштів на Збройні Сили України. Ставимо на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер чотири про внесення змін до програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» Гатненської сільської ради на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Вносимо зміни щодо підтримки мешканців, які постраждали під час обстрілу від російського агресора. На комісіях це все обговорювалося. Якщо немає питань, ставимо на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер п'ять про затвердження розпоряджень голови та наказів головних розпорядників. Доповідач Ольга Сергіївна.
Е, У міжсесійний період було видано розпорядження Гатненського сільського голови щодо безоплатної передачі автомобільних шин на військову частину номер сто сімнадцять від сьомого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропонується затвердити.
Шановні колеги, передавали автомобільні шини, які закуповувалися на військову частину, де служать, несуть службу наші хлопці з нашої громади. Якщо немає запитань, ставимо на голосування. Питання номер п'ять. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер шість про передачу транспортного засобу. Доповідач Микола Сергійович, слухаю вас.
Шановні пане голово, панове депутати, панове панове учасники, в кінці місяця наша сільська рада в особі опорного закладу Юрівський ліцей отримала шкільний автобус по програмі, загальній програмі «Шкільний автобус». З метою раціонального використання даного автобуса, забезпечення паливом, забезпечення транспортним підвозом, прошу вас підтримати рішення про передачу даного транспортного засобу спочатку з балансу опорного закладу Юрівський ліцей на баланс управління освіти, потім з управління освіти Гатненської сільської ради на баланс сільської ради і з сільської ради передати на баланс комунального підприємства Гатненської сільської ради «Віта».
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставимо на голосування питання номер сім. Ой, номер шість про передачу транспортного засобу, шкільного автобусу.
Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер сім. Про надання згоди на отримання гуманітарної допомоги. Доповідач Микола Васильович, слухаємо вас.
Надійшов лист на Гатненську сільську раду за підписом заступника голови обласної адміністрації Жанни Осипенка щодо того, що передаються нам передаються навчальні комплекси до медичної підготовки на опорні заклади викладання захисту України, яким є у нас Гатнянський ліцей. Але з метою, скажімо так, організованої законодавчого вирішення цього питання, в листі написано, щоб ухвалили рішення сесії про згоду на отримання даної допомоги. Ми підготували проект рішення, прошу його підтримати.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставлю на, на голосування питання номер сім. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер вісім про затвердження програми Гатненської територіальної громади «Шкільний автобус» на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідач Микола Васильович, слухаю вас.
Це відповідно до, до питання щодо передачі з балансу на баланс. Ми розробили програму Гатнянської сільської територіальної громади шкільний автобус з можливістю узаконити його використання в межах чинного законодавства. Розроблена програма і розроблено положення про порядок використання шкільного автобуса, в тому числі як для освіти, так і для культури, для спорту і потреб сільської ради.
Шановні колеги, якщо немає заперечень, ставлю на голосування питання номер вісім.
Дякую.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Питання номер дев'ять про укладання меморандуму про співпрацю територіальних громад у формі партнерства між Новгород-Сіверською міською територіальною громадою Чернігівської області та Гатненською сільською територіальною громадою Київської області як громади-партнери в рамках четвертої хвилі національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». Доповідач Дмитро Юрійович, слухаю вас.
Шановні колеги, в рамках національного проекту, про який ми всі знаємо, пліч-опліч згуртовані громади, в рамках якого ми вже маємо партнери, надійшло чергове звернення від громади, а саме міста Новгород-Сіверська, Новгород-Сіверської міської територіальної громади щодо укладання відповідного меморандуму партнерства в рамках даного е, національного проекту. Тому е, пропонується до розгляду питання щодо е, схвалення даного меморандуму е, і делегування відповідних повноважень на підписання даного меморандуму нашому голові Олександру Івановичу Павловчуку.
Шановні колеги, якщо немає запитань або заперечень, ставлю на голосування питання номер дев'ять.
За шістнадцять рішення прийнято. Дякую, колеги. Якщо немає запитань до порядку денного, у нас порядок денний завершено, тому оголошую сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Всім дякую. Дайте побачення.